Останнім часом про Червоноград львів'яни говорять доволі багато, але, в принципі, це львів'яни, які не мають ніякого відношення до Червонограда. Тому їхня думка про те, як мають називатися у нас вулиці, наше місто, які мурали тут мають з'явитися, ну, трохи підбільшує. Але є львів'янка, яка має безпосереднє відношення до Червонограда, тому що вона тут живе, хоча б тимчасово, тут працює, спілкується з багатьма червоноградцями, тому що продає їм житло. Це працівниця відділу продажу екопарку, і сьогодні, власне, ми з нею поговоримо. Спробуємо подивитися очима львів'янки на Червоноград, порівняти, можливо, роботу двох Андріїв Івановичів і, можливо, дізнатися якісь секрети про те, а як же ж правильно вибирати собі житло.
Я хотіла вийти з машини, тебе обійняти.
Мене обійняти? Ну, блін, ти би цей, ти би на можеш мене тут обійняти, ти б на камеру цей.
Так, звичайно. Що, на камеру вже знімаєш мене?
Закрила. Звісно. Як можна таку красу не знімати? Я хочу сказати, що ми починаємо з стандартів, ну, як в мешканки Львова не запитатися про каву, і чи взагалі в неї є кава, яку вона п'є в Червонограді. Ми недавно з Галею говорили, вона казала, що Червоноград їй трошки більше почав подобатись, тому що тут продають раф, а <laughs> у Львові вона його не може купити. Так що, ну, одна з туристичних фішок Червонограда може бути те, що в Червонограді лишився раф, а не мурал з Байденом. Там. От. А, до речі,
Мурал з Байденом — це взагалі, я думаю, що ж ті люди.
а це львів'яни нам придумали, <laughs> Галя.
Боже, який жах! Який жах.
Вони щось не сильно люблять Червоноград. До речі, поки ми їдемо.
Ні, мені здається, що мурал з Байденом — це трошки перебір.
<laughs> З Байденом.
Ну, трошки перебір з Байденом.
Ну, з Байденом, а з Дудою нормально.
З Байденом.
<laughs> Нас всіх мінімум три буде.
Мені здається, що нам треба мурали робити не з Байденом, не з Дудою, а з героями, які дійсно заслуговують на це, українських. Вже би краще Назара Яремчука намалювали, ну чесно. І Васюка намалювали.
До речі, так. Ну, в нас є в Червонограді свої відомі люди, наприклад, відомий писанкар.
Ну тим більше. Ну тим більше.
Ну, тобто в нас є кого малювати, в принципі, свого.
Тим більше.
Ну, ми надіємося, там є три напрямки. Три напрямки.
Лесю Українку можна намалювати, Франка можна намалювати, Шевченка можна намалювати, ще кого ми можемо намалювати?
Лесю Українку можна малювати. Та боже, в українській
Боже, ми можемо намалювати воїна з червоного і вже є.
вже є, вже є, вже є, вже є, вже є. Ті вже є. То вже хоч тут плюс, і вони червоноградці. Реально вони, це мурал на військовому ліцеї.
Flat white більше з шоколадним сиропом.
А ви читаєте «Ехо Червонограда»?
Звичайно. Ну йой, ну чесне слово.
О, адмінка, адмінка.
Ви прикольні, ви робите класну роботу.
Дякую.
Ой, та Червоноград таке маленьке село, тут всі-всі-всіх знають, правда ж?
Це жахливо.
Вона просто зі Львова.
А, серйозно, вам незвично через це?
Я тут вже 3 роки.
Поговоримо про твою роботу. Да? Я вирішила в неділю тебе витащити з дому, щоб поговорити про роботу, яка в тебе почнеться завтра. Ну, ти продала вже скільки квартир? В Червонограді скільки людей?
Ні, я скажу тако, залишилося 15, хоч там на бігборді пише 16, але продала, але вже залишилося 15.
Ну, тобто багато.
Станом на сьогодні 15.
Ну, тобто багато, і тобто з кожним покупцем ти спілкувалася особисто.
З кожним покупцем я спілкуюся завжди особисто. Бувають, <laughs> скажімо так, різні покупці, коли треба підлаштовуватися. Але це, типу, якби в кожної тонкощі, та, з людьми це, типу, це норм, це ок.
Ну, коли ти спілкуєшся з людьми, це зі всіма так. А от, власне, я хочу з тобою поговорити про те, я тебе вже попереджала, що я хочу поговорити з тобою про це. На що, от коли люди приходять дивитися на квартири, на що вони звертають увагу, і от що з цього ти би от сказала, що да, молодці, от тут треба було звернути увагу, а тут взагалі, ну, просто домахатися.
Найбільше, на що звертають увагу, це на краєвид з вікна.
Ні, ну це важливо.
Це важливо, я з тобою згідна, але в першу чергу треба звертати увагу на комунікацію, на розташування квартири в будинку, не так, як на краєвид, як те, як буде падати світло, сонце.
Ти ж з цим будеш прокидатися і засинати. Угу.
Тобто це північ, схід, південь, захід. От, наявність гардеробу. Ну, це для мене важливо в квартирі, наявність гардеробу, бо це вирішує багато питань з меблями, як для мене. Або, принаймні, місце, яке би ви могли виділити на гардероб або на велику шафу, де ви зможете впорядкувати свої речі. Та й основне це що, як я вже і сказала. Як я вже і сказала, це комунікації, це... Ну, нехай буде краєвид, добре. Часто flat white роблять робити в таких байдах. Це неправильне рішення. І от, власне, що в них flat white роблять найправильніше
Там має бути 1 до 3.
по рецептурі. Ну, от, щоб ви знали, що от в цьому місці найправильніший flat white.
Це нас Міша завжди.
Це вам...
Нас Міша завжди воює з клієнтами через це.
Так. Та вони просто багато людей думають, що flat white має бути навпаки, багато молока і менше кави. А навпаки, пропорція кави має бути більше, ніж молока. І шоколадний сироп не забудь.
Мені здається, що тут було присутнє трошечки львівського занудства.
Ні, якби це було львівське занудство, треба було б обов'язково ще коньяк тоді додати.
Що коли в мене ще не було малишки моєї автомобіля красивого, то я їздила маршруткою.
Угу.
І відповідно, коли я зранку приїжджала в Червоноград, а це була 7 година ранку, я завжди заходила в цю кав'ярню і завжди собі купувала flat white.
А, то ти маєш на увазі маршрутку зі Львова.
Так, маршрутку зі Львова.
Бо я хотіла тільки пожартувати, що ти цей, що ти, видно, рідко їздила, <laughs> ну, бо вони рідко ходять по місту.
Ні, я їздила 2 роки Львів, Червоноград, Маршрут.
Я думала, що ти по місту.
Що всі квартири, які я продавала мешканцям, що з більшості з тих мешканців я спілкуюся особисто і далі після продажу.
Угу.
Тобто це для мене важливий показник. Чому? Тому що люди все ж таки оцінили мою роботу, вони цінують мої поради, і вони в майбутньому це переростає в товариські якісь відносини. І насправді є такі клієнти, яким я продала квартиру. Ну, не спілкуюся близько, але є такі клієнти, яким я продала, і які мене зустрічають кожного разу, мені дякують за квартиру, яку я їм рекомендувала. І що я ще хочу сказати?
А о, чекай, я тебе зараз переб'ю, переб'ю, переб'ю. А от ти якось індивідуально, ну, типу, є таке, що ти дивишся на людину і розумієш, яку саме квартиру було би ок. Або, наприклад, оцінюєш його історію, там, наприклад, для сім'ї, для молодої сім'ї, там ще щось таке.
Взагалі це правильно би було оцінювати, але я так ніколи не оцінюю, чесно. Ну, типу, я не працюю по стандартам, стандартам, я працюю завжди хаотично, імпульсивно, експресивно.
Експресивно.
І, можливо, це в тому є і плюс продажу. В мене в екопарку було кілька квартир моїх улюблених. Ну, от прям просто улюблених, які би я хотіла собі їх купити. І коли я робила показ, і, наприклад, приходили до мене клієнти і казали, робили запити там на однокімнатну, на двокімнатне, щоб було сонце, це, і я вже знала, яку квартиру з моїх улюблених я продам.
А, ну, все-таки десь було.
І
Ну, я розумію, що їх, напевно, швидше продавала, тому що ти більш емоційно, більш круто це все розказував.
та, емоційно про це розповідала, і навіть я могла розказати, от ви подивіться, тут можна такий бамбетель ой, вибачте за слово, забабахати, а ви тут будете з келихом вина сидіти і спостерігати на захід сонця.
<laughs>
Ну, як правило, таке воно більше продається, ніж коли би я просто розповідала, подивіться, тут стіна, тут, коротше, туалет, тут санвузол.
Ну, так. Бо тут стіна, тут стіна. Окей, каву ми попили, тепер їдемо, щоб Галя показала нам топ улюблених і неулюблених місць в Червонограді.
А, до речі, неулюблене місце Червонограду – це центральний фонтан. Це жахливо. Це жахливо. Це жахливо.
Та, я вже, ну, типу, трохи втомилася показувати. Ну, я бачила, що його миють, чесно, але це, ну, це недостатньо.
Та справа не в то, не до... Це взагалі. Це взагалі. Ну як, центральний фонтан може, це має бути родзинкою, це має бути показово, це має бути, ну, типу, не хочете звичайний квадратний басейн, зробіть щось для того, щоб, ну, тоді розберіть його. Ну я не знаю. Ну, це ну.
Окей, це перше місце. Перше місце, яке не улюблене в Галі. Далі.
Ну, знову ж таки, кава була улюблена, фонтан не улюблене.
Угу.
Один-один.
Угу.
А якщо чесно, я не знаю, які в мене неулюблені місця в місті Червоноград. Я коли приїхала, мені все було так дико, мені все було так незвично. І, якщо чесно, Воно в мене викликало як подразнення, але від подразнення в мене виникали посмішки від того, що таке є. Ну, типу, я...
Ну, наприклад, давай наводимо приклад.
Ну,
Ти приїхала, що тобі в очі кинулося? Ти ж і приїхала в такий період, листопад, так?
я в листопад приїхала.
О.
Боже. І оце кільце. От поясніть мені, будь ласка, регулювальники, що ви хотіли тим кільцем добитися?
І регулювальники, по-моєму, вона не обмовилась.
Що ви... Я не розумію, що ви хотіли цим добитися. Абсолютно. Що вам те кільце дало? Ну от що воно вам дало? От реально? Нічого.
Окей, а з місць, які тобі сподобались тут?
Ну от я тебе зараз везу на місце, яке мені сподобалося.
Ага, це вже в громаді, а не в Червонограді.
Так.
Окей, я признаюся, що я сама тут перший раз. От людина з Львова привезла мене туди, де я ніколи не була. Ой, ні, ну тут реально дуже гарно. Ого, тут, блін.
Оце вам львів'янка відкриває місця для містян Червонограда, хто не знав.
Офігеть.
Але мене, якщо чесно,
Люди, тут, блін, пляжик пацани.
не прикольно, тому що тут, ну, типу, якщо ви сюди прибули, то вниз трохи незручно. Але
А куди туди, до речі, можна спуститися? Не знаєш? Ніколи не спускалася?
я не спускалася, але люди якось там якось мають маршрути на цей острівець. Не знаю, я так не досліджувала.
Дивіться, як круто.
Але ти оце зараз покажеш цей сюди. Тут реально прикольно.
Дуже.
Дивіться, то пледик взяла з собою пледик.
Ну, тут дуже прикольно.
Пляшку вина. Вечірком приїхала на захід сонця. Дивіться, краса неземна.
Дуже гарно. Я надіюся, що ця камера передасть, але тут реально дуже красиво. Я зараз ще піду за телефоном, щоб дофоткати. Ти львів'янка, ти прям у Львові народилася.
Так, я народилася у Львові.
А ти можеш себе назвати дитиною міста, чи тобі так от комфортно десь на природу втекти?
Якщо чесно, інколи в кожної людини бувають такі дні, що вона хоче отак от осамітитися. І реально це от так для мене це кайфово. Єдине, що якщо мені говорять ночувати в палаці, ну я не впевнена, що я буду ночувати в палаці.
Ні, до речі, мені колись сподобалось.
Все ж таки, типу, я можу ночувати в палаці. Це ще було один раз, по-моєму, якщо я не помиляюся, колись дуже давно в дитинстві мій батько Нас з братом повіз в подорож, і ми спали в палаці. Ну, я не скажу, що мені було класно.
<laughs>
Тобто дитячі все-таки певні спогади мене спонукають більш до комфорту, ніж до якихось... От.
Ну, от я це дуже розумію.
Але, от, наприклад, якщо би зараз мені сказали, що отут от давай переночуємо, а якщо це ще й хороша людина, улюблена, яка тобі подобається, з якою тобі легко спілкування, то я би залюбки тут і відкрила би палатку.
<laughs> Блін, я не знаю.
А ви знаєте, що,
Ну, типу, ті люди, які побачать це відео хоча б в нарізках, блін, напишіть, чи ви про це місце знали. Бо, ну, чи це я один такий лох, яка тут все життя жила і не знала, що можна приїхати.
до речі, я досліджую красиві місця навколо Червонограду, тобто озера, поля якісь. Тобто я беру автомобіль, собі роблю позначку на карті і роблю подорожування. І насправді я ще не знайшла. Може, хтось знає деякі місця красиві з краєвидами, то ви, коротше, напишіть Алі, а я буду досліджувати.
Або Галі, вона буде позначена.
Буває, що, наприклад, якщо питаються мене якісь питання на рахунок комунікацій, можливо, я чогось не до кінця вивчила якусь сферу, не дослідила, скажімо так, то буває, що в мене фокапи, але, ну, таке буває, та.
Ну, то таке буває в кожній роботі.
Але в більшості випадків я стараюся більш детальніше, і що знаю, і що вмію, і докласти.
А, до речі, ти казала про бамбетель отут забабахати, ще щось таке. А було таке, що ти прям бачила, що люди потім, коли купували в тебе квартиру, прям так і робили, як от ви собі уявляли, ще на етапі купівлі?
Ну, скажімо так, я рекомендувала, я розповідаю. Є мешканці, які до сих пір мене кличуть в гості, щоб я подивилась на їхній ремонт, але я ніколи не йшла. <laughs>
Ну, ти як мінімум балкони бачиш, як вони облаштували, чи є там місця, з яких вони з келихом вина дивляться на...
Так. Ну, ну, говорять, що так. Говорять, що так, але я ще там не була, буду бачити. Бо не можна порівнювати, я собі так думаю зараз, через 3 роки проживання в місті Червоноград, що не можна зрівнювати Червоноград з містом Лева, але в місті Червоноград має колосальний потенціал для розвитку. І вперше ділом, як і в архітектурі, так і в інфраструктурою. В місті Червоноград є прекрасна річка Західний Буг. Я тобі цю вже історію розповідала, але ще <laughs> раз тобі розповім, а ти мене послухаєш. І прекрасне місце і місто для створення туристичних програм.
Це якесь інше слово, скажи мені, будь ласка.
Ну, маршрутів, можливо.
Маршрутів, так. Тобто, якщо би я не знаю, хто цим займається, ну але якщо би подумали про це, що Червоноград може бути туристичним містом, це би було взагалі.
Як би львів'янка не любила палац Потоцьких. Ну, тим більше, що музей, ще й філія львівська. Так що не дивовижно.
Чекай, я знімлю окуляри, напевно ж.
Я не можу сказати, що, до речі, як червоноградка, я люблю палац Потоцьких.
А знаєш, чим ні, я не скажу, що я сюди дуже часто приїжджаю, чи я тут часто маю піші прогулянки. Зараз я досліджую озерні місця Червоноградського ОТ.
Не кам'яні.
Не кам'яні, так. Але раніше я сюди любила приходити погуляти. Я навіть якась це було, по-моєму, день неділя, і нікого не було, і я собі зробила екскурсію. То я була одна в Палаці Потоцьких, і мені одній робили екскурсію.
Я тобі скажу, що навіть якщо не в неділю, то дуже часто ти ризикуєш бути одна в палаці Потоцьких.
Але ти мені скажи, ну дивися, от воно не може, ти бачиш, ти кажеш, що ти хочеш, щоб воно збереглося от в такому... Воно не може, дивися, воно руйнується.
Воно руйнується, його треба підтримувати, але мені не подобається геть відреконструйовані.
Ні, таке, типу, як відшліфоване, воно не повинно би було бути, а воно має бути, так, вік має бути.
Так. По ньому має бути видно вік.
Так, я з тобою погоджуюся.
Якби не Галя, я не знаю, коли б я це побачила. Напевно, не відкриття. Я зараз покажу. Дивіться, як круто. Це в дереві вирізблена статуя.
Але ти бачиш, вони залили, щоб дерево не руйнувалося всередині, вони залили всередину дерева в корінь, залили цемент.
Ой, а тут не одна людинонька, тут їх кілька. Вирізблено. Не знаю, чи воно вже завершене, але я, якщо чесно, навіть не чула про те, що тут таке будуть робити.
Але ти бачиш, залишили ті зелені пагінці.
А, да, вон тут, от всередині бетон.
Цікаво, що воно ну, типу, якийсь посил.
Ну, я думаю, що буде якесь відкриття чогось і
Так. Ремонтних робіт починається, я завжди стараюся хоч один раз і зайти. І я коли от йду, там майстри є, і коли є власник квартири, і я йду, і я так питаюся, а що це буде? Ага, а чому ви отак от не зробили? Аж є отака от... Ну це та, коротше, я замахую, але це рідко буває.
замахуєш. <laughs>
Ну, це таких, я була таких пару квартир, небагато, але та, можна би було ще більше замахувати майстрів, ну, коротше. Дуже.
Ну, палац Потоцьких мені набагато більше подобається з іншої сторони. Можливо, Це якісь і сентиментальні такі штуки, того, що тут ми проводили перший фестиваль в Червонограді.
А де ти проводила?
Власне, от на цій галявині, та туди вмістилось близько 10 тисяч людей.
Отам? Де оті сходи?
Ні, там, де сходи Палацу Потоцьких ззаду, там
До речі, ті от двері, так взагалі, там дуже прикольно.
було закрито. Там дуже гарно.
Вид, ну просто, але воно в такому стані, боже, ну капець, ну капець.
Ну, окей, я тобі казала, що я тебе не буду сильно замахувати роботу, але мені дуже цікаво, от ти стільки квартир різних планувань бачила, і ти цим цікавилась, і майстрів замахувала, і сама продавала, і уявляла собі кожну квартиру з бамбетлем і келихом вина. Яку б квартиру, от як ти собі уявляєш житло, яке б купила би ти? На що б ти орієнтувалася, що б для тебе було важливо?
Ну, як я вже і сказала, це комунікації, це гардероб і це бамбетель з вином.
Ну, це вже від тебе залежить, не від забудовника.
Ні, насправді я не скажу, що я... Ну добре, ти мене знаєш краще, ти зараз кажеш, що я вимоглива. Ні, насправді, як для мене, 45 квадратів однокімнатної квартири з гардеробом, отак. Я би навіть, чесно, я би зробила її в стилі хай-тек, я би, напевно, навіть би стіни не фарбувала. І стелю також.
Ні, ну я тебе розумію, мені подобається таке. Ну, ти бачила нашу студію, <laughs> мені дуже таке подобається.
Так.
Окей.
Так.
Ми тоді чекаємо запрошення на якийсь бамбетель, вже на вино, вже будемо пити не каву.
Слухай, я тобі показала красиве місце поблизу Червонограду.
А, ну ладно, повезем бамбетель на кар'єр.
Так. Там повеземо бамбетель на кар'єр і вино, і все.
Все.
Єдине, що я за кермом, ну то мені треба безалкогольне якесь вино. Я не знаю, чи таке є. Ну, пиво є, а
Ми думаю, що ми розберемося і знайдемо, так?
та. А можна таксі замовити.
Можна таксі замовити, але ну, головне, щоб не ти його вела, а хтось інший. <laughs> Бо ми туди три рази добиралися. Так що все, ми пішли далі пити каву, можливо, навіть з вином. Дякуємо всім, хто подивиться це відео.